Вітаю вас, я Дмитрій Ткаченко, і сьогодні з вами я хотів би почати з того, що починав сам, а саме підтягування на турніку. Є три ключових правила підтягувань на турніку. Перше – це хват. Ваш хват може бути трьох типів. Перший – це верхній, звичайний, зворотній, нижній та широкий. При різному хваті та різній техніці свою роботу виконують різні групи м'язів. Друге правило – це ваша техніка. Верхній звичайний хват, ваші підтягування йдуть прямо догори. Зворотнім хватом ваші підтягування йдуть точно так же прямо догори. Широким хватом ваші підтягування йдуть з меншою амплітудою прямо догори. Це звичайна проста техніка. Друга техніка підтягування – це підтягування до грудної клітини. За рахунок цього ви залучаєте ваші широчайші. Виконується вона так. За рахунок широкого хвату амплітуда зрізається, але спина включається трішки більше. Третя частина – це видозмінювання ваших підтягувань. Під час підтягування ви можете подати корпус трошки вперед, це додасть вам стабільності та включить ваш прес в роботу. Або підтягнути коліна, це також вімкне ваш прес. Уголочок, він важкий, я його не вмію, тому показувати не буду. І ще невеличкий бонус плюс. Для чого потрібно підтягуватись? Для того, щоб в майбутньому зробити ось так. І в майбутньому повага ваших друзів чи колег на спортивній площадочці точно буде вашою. Та блін, знімай, типа я підтягуюсь. Зі мною присідай отак трошки, давай. І так раз 50-60 робіть, і все буде добре. <laughs>